Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Пропоную сьогодні поговорити на досить таки специфічну тему. Це молитва за самогубців та Троїцька поминальна субота, котру ми вже будемо відзначати, котра відбудеться, власне, 22 червня перед Троїцею, тому вона і називається Троїцькою. І ми будемо звершувати пам'ять всіх від віку спочилих православних християн. Мене надихнуло на запис цього відео одна подія. Колись я служив на одній парафії, і там на всі поминальні, ну це було в селі, і в цьому селі на всі поминальні суботи приходило досить таки багато людей, ну, десятки людей, щоб пом'янути своїх спочилих. Але саме в Троїцьку поминальну суботу прийшло людей дуже мало, там буквально десь десяток. І мене це дуже здивувало, що, власне, сталося, чому це так. Я почав розпитувати людей, а чому ви не прийшли на Троїцьку поминальну суботу? І мені сказали, ну так Троїцька ж поминальна субота, там же поминають самогубців і потопельників, а у нас таких в сім'ї нема, тому ми й не пішли. Виявляється, що ті, ну, десь там в районі десятка людей, це були люди, в котрих в сім'ї були самогубці та потопельники. Уявіть собі. Тобто, <clears throat> ну, люди вважали, що це от саме так. І тут треба сказати, до речі, що в будь-якому селі, на будь-якій парафії є свої якісь нюанси, все, що стосується до похоронних обрядів. Це похорони, панахіди, там є свої нюанси. Ну, наприклад, в одному селі, яке знаходиться майже там на кордоні з Білоруссю, коли людина помирає, то викладають таку доріжку з соснових гілок від ворот і до самого кладовища. І коли йде процесія похорона, вона йде по такій доріжці соснових гілок. Такого я не бачив більше ніде. А в іншому селі, котре там вже на кордоні майже з Росією, є такий цікава традиція, обряд. Стоять, коли підходить, власне, процесія похоронна до кладовища, то там стоять родичі людини, котра померла останньою, і вони стоять з пакунками там цукерок, там печива і всього такого. І коли ця процесія заходить на кладовище, то вони всім роздають ці цукерки і печиво. Власне, от люди якби заходять на територію померлих, і вони передають цим людям туди з оказією, так би мовити, знаєте, от як на попутках там <laughs> в селах передають в місто щось там своїм синам, котрі вчаться там десь сумки там з салом, там картоплі, от і туди передають оце все.
А в інших селах, наприклад, таких традицій немає. Це треба мати на увазі священнику, котрий десь приїжджає на нову парафію, треба поцікавитися, власне, от, по-перше, похоронними цими всіми нюансами, тому що люди, селяни, які живуть в той місцевості, вони абсолютно впевнені, що це так і треба. І коли священник не робить так по місцевій традиції, там, то вони дивуються і вважають цього священника абсолютно некомпетентною людиною, абсолютно там, ну, якимось невігласом, і кажуть, та ні, ну це щось, він нічого не розбирається там. <clears throat> От. Власне, про самогубців. Як церква відноситься до самогубців? От є така книжечка, як молитися <laughs> за самогубців. Тут є канон за самогубців. І <clears throat> я прочитаю вам взагалі, як відноситься православна церква до цього явища, до самогубців. Тут є так коротко, стисло і чітко все це пояснюється. І так, питання про самогубство в Україні стало злободенним. У язичників та атеїстів такий вчинок сприймається як героїзм. Зовсім інакше християнство ставиться до самогубців. Так називають людей, що свідомо позбавили себе життя будь-яким способом. Підкреслюю, тих, які свідомо прийняли рішення припинити своє життя та реалізувати його. Перш за все, самогубець порушує шосту заповідь «Не вбий». Морфологічно слово «самогубець» складне, погубив самого себе. Причому це є гріхом ще більш важким, ніж убивство, тобто насильницьке позбавлення життя іншого. При самогубстві також чиниться насилля. Розум і воля людини примусово позбавляють власну душу можливості реалізувати себе, підготуватися для життя майбутнього, не використавши дарованого йому земного життя. Крім того, вбивця має можливість покаятися у вчиненому, доки є живим. Є чимало прикладів, коли розбійники каялися і спасалися, самогубець же, подібно до гумки, стирає себе. Він не залишає собі можливості покаяння. Убивця забирає життя у чужого тіла, а самогубець позбавляє життя свою душу. Самогубство – гріх, після якого покаяння є неможливим. Самогубство нехай не прямим, але все-таки є гріхом і проти п'ятої заповіді. Шануй батька твого і матір твою. Ось така вдячність зі знаком мінус своїм земним батькам за їх труд і муки. Але найголовнішим є те, що самогубство – гріх проти першої заповіді «Я Господь Бог твій». Самогубець ніби кидає в лице Богові отриманий від нього найбільший дар – життя. Про те, що наше життя належить Богу, говорить апостол Павло. Бо ніхто з нас не живе для себе і ніхто не вмирає для себе, і тому, чи живемо ми, чи вмираємо, завжди Господні.
Самогубець нехтує і природним законом, за яким ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, а годує і гріє її. Життя наше від Господа і йому належить. Людина не має права переривати його самогубство, виклик Творцю – це відмова від прийняття вияву божественної любові. Тому церква не молиться за самогубців. Виняток, якщо людина здійснила цей гріх у стані безумства. Але для цього рідним потрібно <clears throat> звернутися в письмовій формі до правлячого архієрея з проханням дозволити по-християнськи поховати небіжчика. За самогубця, що наклав на себе руки, свідомо молитися дозволено тільки особисто близькій чи рідній особі, але не за богослужінням. Саме тому церковна влада при зверненні рідних та дозволом поховання і християнського поминання самогубців дуже ретельно розглядає всі причини. Милостиню за самогубця можна подавати, не називаючи його імені. Бог знає, за кого здійснюється ця жертва. Згідно з 14-м правилом апостола Тимофія Олександрійського, за самогубця не можна молитися в церкві, але можлива особиста келійна молитва з благословення духівника. Ось таке офіційне відношення, власне, до самогубців. І тут подається також такі молитви, канон, котрий родич келейно, тобто в своїй кімнаті, в себе вдома може поминати цих самогубців. От, «Взыщи, Господи, погибшую душу, имя рек, аще возможно есть помилуй, неисследимы судьбы Твои, не постави мне в грех молитвы сей моей, но да будет святая воля Твоя. Амінь». Якщо перекласти це українською, це звучить як «Прости, Господи, погублену душу», називаємо ім'я, і якщо можливо, помилуй. Незвідані путі Твої, не постав мені в гріх цю мою молитву, але нехай буде свята воля Твоя. Амінь. Так, ми розібралися з самогубством, <clears throat> і саме в суботу Троїцьку поминальну ми читаємо акафіст за упокоєння померлих, за всіх померлих. І тут цікаво, що, ну, з одного боку дійсно таки, що православна церква не молиться за самогубців, заборонено під час <clears throat> загальних панахід подавати ім'я за самогубців. Але от в кінці цього акафіста, це офіційний акафіст, він напечатаний за благословенням предстоятеля <clears throat> церкви, ми читаємо: <clears throat> «Боже духів», це молитва за померлих в кінці акафіста, «Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів твоїх». І тут іде перелік саме за кого <clears throat> ми молимося. І тут цікаво, знаєте, як от в індуїзмі там є принцип варнашрам, тобто Уклад за кастами, вища каста – це брахмани, потім іде каста кшатрів, управлінців, брахмани – це священнослужителі. Отут також за кого? Святіших патріархів, первосвященних митрополитів, архієпіскопів і єпіскопів, що у священничому, церковному і чернечому чині тобі послужили. Тобто священнослужителів спершу поминають, які померли, будівничих святого храму цього, православних праотців, отців, братів і сестер наших, що тут лежать і всюди. І далі згадуються і кшатрів, це воїни-управлінці, вождів і воїнів, що за вірою вітчизну життя своє поклали, вірних убієнних в міжусобицях, тобто в громадянських війнах, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, і тут так роздертих звірами від голоду померлих. Зараз, ну, <clears throat> дуже невеликий відсоток людей, ну, інколи бувають такі, знаєте, якісь сповіщення, ми чуємо такі новини, що когось там роздерли звіри, але, ну, зараз померти від голоду, я не знаю навіть. Хоча, коли це все писалося в середньовіччя, то досить таки процент загиблих людей від диких звірів був немаленький. Це, як правило, були подорожні, яких могли там вовки роздерти. Це люди, котрі ходили в ліс там по гриби, ягоди і могли бути жертвами там ведмедів, вовків і так далі. Що стосується від голоду померлих, то раніше були такі локальні голодомори, от просто не уродив урожай і все. І настає голод, а тоді раніше в середньовіччя не було якихось там соціальних програм, стабілізаційних фондів. Царю було взагалі-то якось там наплювати чи якійсь вищій владі. І от не вродив голод і все, власне, нема в тебе нічого, і от помирай. І були такі мори, голодомори величезні. Далі, <clears throat> без покаяння несподівано померлих і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами. Далі, увага, самогубців. Самогубців. Далі, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися, і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні хвороб, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не згрішила. Ти бо єдиний без гріха, правда твоя правда повіки, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння життя і спокій спочилих рабів твоїх, імена, тут іде перелік імен, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Отак-то. З одного боку, ми читаємо, що самогубців не можна поминати в церкві, і це дійсно так, але от є у нас один такий день, Коли можна, власне, поминати абсолютно всіх, в тому числі, як бачимо, що церква молиться і за самогубців. Цікаво, що в цьому акафісті йде такий приспів: «Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх». <clears throat> Власне, тут іде уповання, ну, як би сказати, заклик до того, що Господь любов невимовна, і те, що ми по своєму людському розумінні, по своїй людській логіці, якби самогубці вже вони відкинуті однозначно, але любов невимовна Господня, вона просто безмежна, милосердя Господнє. Тому, можливо, ми не знаємо, але ми припускаємо так, що якщо любов Божа безмежна, то можливо, а я думаю, що неможливо, а точно вона розповсюджується навіть на тих, хто сам відкинув Бога, на самогубців. І, можливо, Господь якимсь чином їх приводить все ж таки до спасіння. Ми не можемо це знати, не можемо стверджувати так чи ні. <clears throat> Це просто абсолютно тайна. І от, <clears throat> наприклад, в Кондаку другому осяянням Всевишнього просвіщений преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького: коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. О, дивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Алілуя. Тобто навіть молитва ця розповсюджується не тільки на всіх спочилих <coughs> православних християн, а як в другому кондаку кажеться, що навіть і на невірних, навіть і на язичників, навіть вона досягає пекла. І в пеклі від цього буває послаблення цим людям. А далі в Ікосі другому сказав колись Ісаак Сірін: серце, яке милує, щогодинно приносить слізні молитви за людей, тварин і за все творіння, щоб збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги всім, всім від віку спочилим, взиваючи там і так далі по тексту. Тобто молитви навіть не тільки за православних виключно християн, не тільки за язичників і нехристиян згрішивших, але навіть не тільки за людей, але навіть і за тварин, і взагалі за все творіння, щоб збереглися і очистилися. Тобто настільки глибокі молитви християнські, наскільки цей акафіст все-таки, ну, Призиває до любові невимовної, до милосердя Господнього. Ну і тут, власне, що стосується до тих же правил, котрі забороняють поминати самогубців, <coughs> що я можу сказати? Наприклад, в канонах строго заборонено рукополагати в священники людей, це в декількох місцях, в двох чи в трьох це точно згадується, яким не виповнилося 30 років. Але наша церква, церква київської традиції, власне, ігнорує це все, що Московський патріархат, що Київський, що Православна церква України рукопокладають людей в священники, котрим, ну, немає 30 років. Власне, Христос, він проповідував після 30 років, тобто і священники повинні теж рукопокладатися після 30 років. Цього не робиться. В 1988 році на Священному соборі Руської Православної Церкви було прийнято рішення, що священники треба рукополагати по досягненню громадського повноліття, тобто після 18 років. І це ті, котрі кричать, що ми такі там канонічні прямо. І <clears throat> я вам скажу, що коли, ну, мені доводиться сперечатися з москвовіруючими, от вони кажуть, ми канонічні я, там, благодатний я, то я кажу, я, ну, привожу оцей приклад. <clears throat> Ви, ваші очільники в 1988 році зібрались і, вибачте, наплювали на канони. І кожного дня, з кожним цим рукопокладенням, ну, вони просто плюють на ці канони. Тобто тоді вони, коли їх припреш до стінки, кажуть, ну канони, вони ж це так би, якби мають такий, як би сказати, ну, добре б його виконувати, але не завжди це можливо. Тобто отут ми виконуємо, коли нам це вигідно, отут ми не виконуємо. І таким чином підбиваємо підсумок цього. За самогубців, власне, молитися в церкві не можна. Є винятковий такий день, коли от ми читаємо акафіст за упокоєння всіх абсолютно померлих людей, абсолютно всіх, в тому числі, як бачимо, тут перелік є і за самогубців, а так, то за них можна молитися виключно поза церквою і, власне, для людей, їхніх родичів, до близьких людей, котрі, не дивлячись ні на що, хочуть їм добра, хочуть якось полегшити їхню участь, і це абсолютно природно, проявляють милосердя до своїх ближніх, то чому в такому разі там церкві хоч би раз на рік не проявити таке милосердя? І те, що Троїцька поминальна субота, вона не являється виключно тільки поминанням за там самогубців чи утоплеників, чи тих, котрі загинули якоюсь там наглою насильницькою смертю, а абсолютно за всіх. Абсолютно за всіх. Я ж прочитав там, ну, ви слухали цей перелік за кого, і в тому числі і за цю категорію людей. От якось так якось от я бачу це. Можливо, я не правий, це <clears throat> по великому рахунку моя чисто суб'єктивна точка зору. Можливо, десь хтось щось там напише, що я там порушую, я там не так щось роблю. Власне, от миру вам, добра, щастя, Божих благословінь. Амінь.